Христос воскрес, дорогі в Христі, браття та сестри! Так часто люди питають за Ісусову молитву. Люди питають, а навіщо ви носите чотки, а навіщо ви на чотках молитесь? Дорогі в Христі, маємо найперше сказати, що чотки – це не містика. Немає ніякого містицизму в Ісусовій молитві, немає ніякої різниці, які в тебе чотки з дорогих камінчиків чи з вовняної нитки і так далі і тому подібне. Ісусова молитва, вона немовби впорядковує протягом дня наші думки. Ісусова молитва, вона направлена найперше на наш розум, щоби ми протягом дня своїми думками перебували в Господі. Що би ми не робили, де би ми не були, щоби наш розум, наші думки, вони перебували не десь в гріхах, але перебували в Господі. Так воно є, що наші думки, дорогі в Христі, вони завжди тягнуться до гріха. Вони завжди тягнуться до гріховного, але ми маємо їх впорядковувати, ми маємо свої думки направляти до Господа, щоб наші думки перебували в Бозі. Ось ми, наприклад, зранку прокинулись, ми помолились, помолились ранішні молитви, ми перебули в Господі, ми їдемо на роботу. Знаєте, лукавий тут як тут спокушати нас, дорогі в Христі, через наші очі, через наші вуха, через наші вуста. Але, знаєте, для цього і існує Ісусова молитва. Ти їдеш і тихесенько собі перебираєш ці зернятка, молишся. Починаєш, наприклад, молитись тихенько про себе «Отче наш», і потім молишся: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Дорогі в Христі, ці слова Ісусової молитви в православній церкві ввійшли в практику приблизно з 13 століття. До цього приблизно 6 століття християни, вони молились Ісусову молитву, але словами з віршиків Псалтиря. Наприклад, обирали невеличкий віршик і постійно його повторювали, повторювали, повторювали.
Навіщо це робиться, дорогі в Христі? Це робиться задля того, ще раз повторюсь, щоб наші думки, вони не розсіювались, щоб наші думки, вони тримались вкупі і тримались в Господі. Якщо ми подивимось в Святе Письмо, ми побачимо, що ангели на небі, вони постійно повторюють: «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Дорогі в Христі, Ісусовою молитвою, коли ми постійно повторюємо одні й ті самі слова, дорогі в Христі, тим самим ми кажемо: Боже, Ти достойний всієї слави. Боже, кожна мить мого життя, вона в Твоїй руці. Я залежу повністю від Тебе. Пробач мене, і я знаю, що Ти мене вибачаєш. Я знаю, що Ти постраждав за мене на хресті. Я знаю, що Ти відкрив для мене, грішного і недостойного, двері в Царство Боже. Тому ми і повторюємо постійно одні й ті самі слова. Дорогі в Христі, існує багато різних видів молитов. Коли ми, знаєте, в храмі служимо, коли ми в храмі молимось під час того, як священник звершує певні богослужіння, коли ми молимось молитовними правилами вдома, наприклад, зранку молимось ранішніми молитвами, ввечері молитвами вечірніми і так далі і тому подібне. Є молитви, коли ми виливаємо своє серце перед Богом, сідаємо перед Богом і розповідаємо Йому всі свої труднощі, всі свої випробовування, всі свої переживання, хвилювання. А є молитва, коли, знаєте, наше серце, воно відкрите для Бога. Коли ми, знаєте, зранку помолились, коли ми ввечері молимось, коли ми, знаєте, з постійністю перебуваємо в храмі, сповідаємось, причащаємось тіла та крові Господньої, коли ми перебуваємо в Божому Слові, дорогі в Христі, але лукавий тут, як тут, щоби нас спокушати. І як він нас спокушає? Він нас спокушає через думки. Він посилає думки, знаєте, гріховні. Можливо, знаєте, і не зовсім гріховні, але такі, що не по волі Божій, такі, які будуть вести нас поступово до гріха. Він посилає ці думки, ми спокушаємось цими думками. І часто люди питають, як боротись з цими спокусами. Ось як боротись. Ісусова молитва. Постійно повторювати, знаєте, слова цієї молитви. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Тоді лукавий, знаєте, він не буде мати сили над нашими думками. Тоді наші думки не будуть розсіяними, а будуть сконцентрованими на Господі. Тоді наші думки будуть перебувати в Бозі. Тому, дорогі в Христі, дуже велика користь нам в своєму християнському житті від Ісусової молитви. Щоби, знаєте, перебувати в Бозі, щоби, знаєте, не перебувати протягом дня в якихось гріхах, щоби не перебувати в гріховних думках, дорогі в Христі браття та сестри, але щоб наші думки протягом дня оселяти в Святому Бозі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.